Ось такого в мене ще не було. Коротше, я не знаю, яким дивом я вирішив перевірити, що ну, типа, по- потяг йде туди, куди він йде. Так, дивлюся на маршрут і вирішив передивитися, де той маршрут. І дивлюся, що ж якось не туди він йде. Питаю, типа, к- ти- у людей, які тут, і виявляється, що, типа, потяг, типа, почонк, вибачте, потяг, коротше, поділений якось навпіл. І частина йде до Закопане, а частина не йде до Закопане. І <laughs> якимось дивом я просто я, я спитав, вони мені там щось пробалакали, я нічого не зрозумів, вирішив е, підтвердити у проводника, ну, про, ну, якийсь, як, коротше, у службовця залізниці е, спитав і говорить, а, да, от ці, коротше, вагони туди, а ці в інший бік. Це треш, коротше, я такого ще не бачив. Е, ну, і, ну, я сподіваюся, що я потрапив туди, куди треба, бо він сказав, да, оце, типа, тут. Я кажу, мені треба до Закопане, кажу. Ну, от, типа, сідай сюди, коротше, отут правильний е, вагон. Це просто трешак, я такого ще просто навіть уявити не міг.